Мир вам, браття і сестри. Оці мурзики, що зверху, нам час від часу говорять, що треба жити за законом, а не за поняттями. За поняттями не можна крисятничати у своїх. За законом в ряді випадків можна. За поняттями треба відповідати за слова. За законом треба відповідати тільки за ті слова, які нотаріально завірені. За поняттями не можна давати себе трахати в жопу, а за законом можна. Саме цим закон і подобається власть придержащим. Про що, власне кажучи, мова? Мова про те, що насправді треба жити за поняттями. Хоча дехто, навіть не дехто, їх більшість, хай живуть за законом. Це їхнє. Бо люди діляться на козаків і на лохів. Є лоховський закон, є правильні поняття. Мова про те, що весь простір від Дербента і до Кишинева має бути звільнений від диктатури бюрократії. Тобто у бюрократії ми повинні вирвати монополію на насильство. Як було в Чечні між війнами. Я пам'ятаю цей чудовий час і цю казкову країну з дев'яносто шостого по дев'яносто восьмий рік, коли безумовно існував закон. Існувала Генеральна прокуратура Чеченської Республіки, яку час від часу били палками члени шаріатського суда. Існував якийсь там президент, якого ніхто не брав всерйоз і охорону якого періодично били. Існувало ГАІ. Я якось їду по Грозному, і на моїй машині ззаді написано «номеров і документів нет», щоб не пристьобувалося. Я якось зупиняю мент, все-таки наважився. Мій водій висовується в вікно, каже, я тебе мешаю тут стоять? Говорить, нет. А що ти мішаєш мені їздити? І ми поїхали далі. І у нього не було пред'яв, тому що з вікна стирчав ствол кулемета. Тобто, в цілому законність і порядок існували в Чечні, але над всім цим була аристократична прослойка, прошарок тих людей, які свого часу взяли в руки зброю і довели свою здатність жити за принципами, за поняттями, а не за законом. Саме вони визначали майбутнє, саме вони були окрасою цієї території. Так само, як зараз в Лівані. Існує ліванський уряд, існує ліванське суспільство, яке підкоряється цим лоховським законам. Але існує Хізбалла. Хізбалла, який на власний розсуд веде війну з Ізраїлем. Хізбалла, яка, коли їй щось не подобається, захоплює Бейрут і встановлює там свої правильні поняття. Тому що поняття вище за законом, авторитет вище бюрократії. Це саме ми маємо зробити в Україні. Це нам притаманно. Це наша земля. Христос Акбар!